Пригоди Рекса. Вистава. Одного теплого літнього полудня Рексик, як завжди, дрімав біля своєї буди. Песикові снилося, що він стоїть на великій сцені, завіса повільно піднімається, і йому захоплено аплодує натовп глядачів. Рексик усміхнувся уві сні. Замить шанувальники обсипали його квітами, і він чує «Браво! На біс! На біс!» Пі, пі, раптом пролунало біля вуха Рексика. І це вже був не сон. Песик розплющив очі і побачив перед собою групку пискливих курчаток. Пі, пі, нам нудно, сказало найвідважніше курчатко. Пограйся з нами. Навіщо ви мене розбудили? Мені снився такий гарний сон. Рексик потягнувся. Ідіть до мами і тата. Не можемо, відповіли курчата. Зараз мама курка несе яйця. Тато півень заборонив нам підходити до курника. Сказав, що мамі потрібен спокій. Рексик почухав за вухом, насупився, зітхнув і придумав. Я знаю, вигукнув песик. Зробімо виставу. У театрі господарства імені Гуски Бальбінки ми поставимо... Рексик зміряв оком групку курчат. Білосніжку. Вам саме пасуватимуть ролі семи гномиків. Треба було знайти акторів на решту ролей, підготувати костюми, декорації і вивчити на пам'ять текст. Коли мешканці подвір'я дізналися, що Рексик готує виставу, усі захотіли зіграти якусь роль. Качка-крячка мало не побилася з коровою красулею за роль Білосніжки. Врешті вирішили, що Білосніжкою таки буде крячка, а красуля виконає роль жеребця, на якому приїде принц. Принца мав зіграти Рексик. Коза Мальвіна погодилася на роль злої мачухи. Кіт Мурчислав став батьком Білосніжки, а Азор, друг Рексика, із сусіднього подвір'я, мисливцем. Сцену поставили в саду під перголою, до якої прилаштували плед-завісу. Кожен мешканець подвір'я сам подбав про свій костюм. Зі шматочків ганчірок, листя і квітів вдалося змайструвати чудове вбрання. Коли усе підготували, відбулася генеральна репетиція. А потім Рексик побіг до курятника, щоб покликати курей. Треба ж було зібрати якихось глядачів. Курка мама вже знесла яйця, тому кури на чолі з півднем зручно розсілися перед перголою.
Коли завіса піднялася і на сцену вийшла качка-крячка у ролі Білосніжки, у глядачів перехопило дух. «Яка красива!» – зітхнув півень. Коли Азор привів принцесу до лісу, щоб убити її за наказом злої мачухи, кури надзвичайно розхвилювалися. На щастя, мисливець подарував Білосніжці життя. Принцеса поселилася у малій хатині, і от на сцену вийшли курчата-гномики. Маму курку настільки переповнювали емоції, що вона мало не зомліла. «Це мої діти, правда ж вони гарненькі», – промовила вона. Аж тут на сцену вийшла коза Мальвіна у ролі злої мачухи і пригостила Білосніжку отруєним яблуком. Щойно качка його скуштувала, впала на землю, немов нежива. «Ах!» – вигукнуло кілька вразливих курей. Курчата-гномики почали оплакувати принцесу, але з-за лаштунків виїхав принц Рексик на своєму чудовому жеребці красулі. Він заскочив на землю, нахилився до Білосніжки і поцілував її. Тоді шматок отруйного яблука випав із дзьоба крячки, і королівна ожила. Разом із принцем вони поїхали в його замок. Браво, браво! Глядачі повставали з місць. Ура! Слава акторам! – кричали кури. Кукуріку! Віват театр! – затягнув півень. Дякуємо, дякуємо. Актори вклонились, а Рексик почувався наче уві сні. Він уже знав, що театр господарства імені Гуски Бальбінки невдовзі підготує ще одну прем'єру.